Вітаю на телеканалі Буковина Новини. В студії для вас працює Олександра Сорохан, сурдоперекладач Леся Прохоренко. У цьому випуску ви дізнаєтесь про такі події. Децентралізація влади чи забалакування реформи місцевого самоврядування. Хто винен – застаріла каналізація чи байдужість чиновників? Оголошено три роботи на кращий проект «Пієти» у Чернівцях. А зараз про ці та інші події докладніше. Радник президента України Олег Медведєв заявив, що наступного тижня Петро Порошенко підпише указ про розпуск Верховної Ради і проведення дострокових виборів українського парламенту. За його словами, днями минає 30-денний термін для формування нової коаліції, і у президента України є законна підстава розпустити парламент. Медведєв також повідомив, що у вересні буде оприлюднений пакет великих політичних, економічних і соціальних реформ. Окрім того, буде ратифіковано угоду про асоціацію України з ЄС, підписану в червні цього року. Громадськість продовжує активно обговорювати питання децентралізації влади в Україні. Та, схоже, і нині Київ неохоче дослухається до думок тих, кому в першу чергу необхідні ці зміни. Аби все ж донести пропозиції з низів, представники Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад проводять збори по всій країні, зокрема і на Буковині.
Асоціація сільських та селищних рад – це понад 11 тисяч членів, які представляють відповідну кількість громад всієї України. Такий вагомий голос під час впровадження змін стосовно децентралізації влади не може бути непочутим. Тим паче, що значення села в нашій аграрній країні переоцінити важко.
4,5 мільйона населення сьогодні годує країну, по суті. Ми даємо, села дають всю ту продукцію, яка йде на внутрішній ринок, і її можна купити по дешевій ціні і харчуватися. Це і м'ясо, молоко, і яйця, і мед, і овочі, і фрукти, все ви це прекрасно знаєте. Агрохолдинги, великі агрофірми, вони тільки турбуються про прибутки над прибутки. І все везуть за кордон, продають, а нам, як правило, нічого не платять.
Представники Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад нині проводять оцінку законопроекту про внесення змін до бюджетного кодексу щодо бюджетної децентралізації. На їх думку, система розподілу коштів, запропонована в цьому проекті, не враховує потреб та реалій життя сіл України.
Ці зміни, новації, лишили вас делегованих повноважень. Тобто сьогодні оцей перший кошик, який йде по субвенцію, вас його повністю забрали. І сказали: впредь заробітну плату на органи місцевого самоврядування ви будете платити з власних видатків, з власних доходів, я вибачаю. А тепер порахуйте, чи всі ви зможете платити. Сьогоднішнім урядовим рішенням просто нищиш 8,5 тисяч Органів місцевого самоврядування базового рівня. Багаті залишаться, у них хватає там мільйони, два, у кого власних видатків три, вони дещо как би будуть жити, а всі інші.
Саме фінансовий аспект децентралізації влади потребує найбільшої уваги та обговорення. Адже від того, за якою схемою формуватимуться бюджети та скільки грошей виділятиметься на потреби громад, залежить добробут села. Присутні на нинішньому зібранні висловили переконання, що ті, хто працює в столиці, не можуть до кінця усвідомлювати систему роботи на місцях, тому прагнуть донести до них свою думку.
Основний момент цього зібрання, значить, розподіл видатків у процентному співвідношенні. І основна тема, і основний момент – це є надмірне вилучення коштів після якогось відсоткового бар'єру. Це десь не до кінця воно пророблено, продумано. Тому знову ж таки повертаюся до того, що я сказала, що воно потребує більш детального вивчення.
Оксана Шехда, Максим Білоткач, телеканал «Буковина».
Нині буковинці продовжують обговорювати проект змін до Конституції України щодо децентралізації влади та реформування органів місцевого самоврядування. Які перепони та проблеми на обраному країною шляху бачать жителі краю, знає Іванна Вовк.
Жителі Заставнівського району питання децентралізації влади та реформування місцевого самоврядування обговорюють вже не вперше. Всі погоджуються, що запропоновані президентом та Мінрегіоном зміни до Конституції потрібні, однак мають свої пропозиції щодо обрання голів районних та обласних рад.
Щоб було ефективно, щоб влада поважала своїх людей, а люди відчували захист влади, треба зробити, щоб владу обирали прямим голосуванням району. Району не депутатський склад, коли буде 68 депутатів, будуть обирати голову районної ради. Ні, це не буде ефективно. Мають обирати керівника району, весь Заставнівський район, керівника області.
Під час обговорення виникає багато питань і щодо реформування силових структур та фінансової системи країни.
Чи буде чекати реформа міліцію, прокуратуру, СБУ, всіх силових структур, які в нас є? Тому що у нас немає ні одного дільничого там, чи одного людини, яка би ходила, патрулювала місто, так, у нас там чи в селі. Зато у нас є 20 слідчих, які кожного дня нас викликають і то чи інше запитують. Чи буде реформа силових структур? Чи буде вказана реформа, що органи самоврядування, місто, село, селище буде мати право держати власні кошти в тих банках чи в тих фінансових установах, де вони виберуть? Тому що ми будемо заробляти, ми будемо наповняти, будемо сваритися з усіма підприємцями, з сусідами і з іншими, а потім ми будемо чекати, коли казначейство через 2 роки нам пропускати кошти. Це теж є проблемні питання.
Прозвучали і пропозиції, що обліковувати свої прибутки повинні не лише державні чиновники, а й керівники великих господарств, представники малого та середнього бізнесу.
Ми розуміємо, що тіньовий бізнес процвітає в Україні як ніде, як ні в жодній країні. У нас дуже багато є питань, над якими можна працювати і обліковувати. У нас є ресторанні бізнеси, у нас є музиканти, у нас є майстри дорогі, у нас є ще дуже багато-багато чого, які могли би також давати надходження в бюджет.
Нині зрозуміло, що обраний курс реформування є складним і тривалим. Та головне, щоб він решті-решт досяг поставленої мети. Іванна Вовк, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».
Прокурор Чернівецької області Павло Ванзуряк зустрівся з представниками моніторингової місії ОБСЄ та повідомив про стан законності в регіоні. На Буковині працюють 30 спостерігачів, які відвідують державні установи, зустрічаються з представниками органів влади усіх рівнів, правоохоронних органів, громадських організацій, національних меншин та релігійних груп. Представники моніторингової місії та керівництво прокуратури Чернівецької області й надалі продовжуватимуть конструктивний діалог. Органи прокуратури в рамках наданих повноважень будуть сприяти роботі місії, повідомляє прес-служба прокуратури Чернівецької області. Жителі вулиці Томської обласного центру довгий час скаржаться, що біля їхніх будинків витікають нечистоти з каналізаційних мереж Чернівецького військово-спортивного ліцею-інтернату. Хто в цьому винен, з'ясовували наші кореспонденти.
Через нечистоти, які течуть просто неба, місцеві мешканці живуть, як кажуть, у душогубці. Закривають вікна та двері, аби сморід не потрапляв у оселі.
Я вікно не можу відкрити, ви розумієте? Відкрив вікно, це весь цей запах, все йде в хату. Ви розумієте? Це не... А тут ще й діти.
Жителі розповідають, каналізація вже давно застаріла, що називається латка на латці, і вони неодноразово звертались як до керівництва ліцею, так і у різні інстанції, але віз і нині там.
Мы с этим боремся, когда еще начали очистку хлоркой, хлоркой задыхались. Это было в 61 году. Я проходила тут практику. Интернат построил, но сейчас это не только интернат, а это вся округа, которая там построилась, они подключились к этой канализации. Федорук обещал когда-то проложить тут канализацию вот там во враге. Но Федорука нет, и заглохли.
Водоканал, мы не от этого. На Верменской то же самое. Мы не от этого. В мэрии мы не от этого. Никто не от этого. А что нам делать?
Директор Чернівецького військово-спортивного ліцею-інтернату у телефонній розмові стверджує, що для ремонту чи заміни обладнання немає потрібних коштів.
Ми приклали всі зусилля для очистки, значить, своєї системи і, ну, скажімо так, ті недопрацювання, які були зроблені ще тоді, коли здавали в експлуатацію, то, на жаль, ми сьогодні нічого Ну, крім як попросити департамент або міську раду, більш нічого зробити не можемо. При всьому тому, що хочемо зробити, але в нас немає ні коштів, ні можливостей, ні техніки, ні людей.
В управлінні освіти Чернівецької міської ради, на балансі якої знаходиться ліцей, кажуть, що працюють над вирішенням цієї проблеми.
Було зібрано декілька комісій, вивчали, залучено фахівців. Там стоїть прилад «Біотал», поки знайшли фахівців, які можуть обслуговувати дане це обладнання. Зараз вирішується питання через Чернівецький міський фонд охорони навколишнього середовища. 26 серпня вони проводять свої засідання, і нам з цього фонду повинні виділити кошти для того, щоб відремонтувати дане обладнання. Там більше 200 тисяч гривень потрібно для того, щоб усунути ці неполадки. Як ці кошти будуть виділені, то, звісно річ, по кінець серпня, вересень місяць ми приведемо відповідний чин дане обладнання, щоб, як кажуть, дискомфорту мешканці вулиці Томської не відчували.
Чи виділять кошти на ремонт каналізаційного обладнання – питання риторичне, адже, як то часто буває, обіцяного 3 роки чекають. А поки що обурені жителі вулиці Томської кажуть, якщо проблема найближчим часом не буде вирішена, взагалі зруйнують каналізаційну систему, аби всі нечистоти залишалися на території ліцею. Олена Гунчак, Назар Волошенюк, Максим Білоткач, телеканал «Буковина».
Нині в Чернівецькій області проживає понад 900 вимушених переселенців зі сходу України. Доки ситуація на Донбасі повністю не стабілізується, там небезпечно перебувати мирному населенню.
Цей скрутний час, коли Росія продовжує ескалацію подій в східних областях України, постачає сепаратистам важку зброю. Ця зброя стріляє в великих містах, у Луганську, в Донецьку. І це надзвичайно велика небезпека, бо гинуть не тільки військові, а гинуть в основному мирні жителі. Ми живемо в одній країні. І ці люди є українцями, ми маємо допомогти їм. І сьогодні я звертаюсь до мешканців Буковини, допоможіть знову, у кого є можливість, прийміть такі сім'ї. Я розумію, що зараз у нас різні є чутки, пов'язані з тим, що недобре ведуть себе ці люди, але це лише чутки. Якщо ви побачите таку ситуацію, завжди є телефони 101 і 102, звертайтеся, це або надзвичайні ситуації, або міліція. Вони розберуться з ситуацією нетактовної поведінки таких людей, якщо вона є. Але в основному, щоб ви пам'ятали, сюди приїжджають ті люди, які не мають негативного ставлення до мешканців Західної України. Вам допоможе Господь Бог і вся наша країна. Дякую вам, буковинці. Звертайтеся для цього. Відділ звернень обласної адміністрації, у кого є така можливість, Департамент соціального захисту, у відповідні структури соціального захисту в усіх районах області повідомляйте, у кого є можливість прийняти в цю скрутну хвилину наших братів і сестер із Луганської і Донецької областей.
Призначення нового начальника обласного ДАІ, викорінення корупції в силових структурах, ситуація з розкраданням деревини на Буковині. Ці та інші питання обговорювали під час прес-конференції колишні працівники правоохоронних органів, серед яких був і колишній начальник УМВС України в Чернівецькій області генерал-майор Василь Василов.
Призначення нового виконуючого обов'язки начальника Чернівецького обласного ДАІ викликає здивування, говорять колишні правоохоронці. Схожа практика кулуарного підбору кадрів продовжується.
Після першого блокування, тобто недопуск пана Семенини на посаду начальника ДАІ, через 2 дні мені терміново телефонний дзвінок, треба зустрітися. Мій підлеглий був ще з Франківської області, він ніби Чернівецький, там ми разом працювали. Іван Миколаївич, треба. Каже, давай говори, ні, не треба зустрітися. Добре, зустрічаємося. Що таке? Я від прокурорів Чернівецької області. Що треба? Я з прокурором ніякої справи не мав. Нам от Семенина, вони просять сісти за стіл переговорів.
При звільненні колишнього обласного начальника ДАІ УМВС в Чернівецькій області було порушено чинне законодавство. Це питання не було погоджено із профспілками відомства, кажуть колишні правоохоронці. Та й взагалі призначення на керівні посади відбувається без громадського обговорення.
Виноситься одна кандидатура, допустимо, на посаду начальника УБОЗ. Один чоловік, який вже тимчасово призначений тимчасово виконуючим обов'язки. І що ця громадська рада може зробити? А я думаю, що необхідно було би внести 2-3 кандидатури для того, щоб члени ради могли чітко підійти до кожної кандидатури. Ми знову ж знаємо, хто чим займався у нашій Чернівецькій області, тим паче в місті Чернівці. Як це все проходило? Ви знаєте, які фінансові потоки і куди вони йдуть.
Також під час прес-конференції обговорювалася ситуація, яка нині склалась у лісовій галузі краю. На думку учасників цього зібрання, нині в Україні є потреба в реформі правоохоронних органів. Це дозволить отримати замість корумпованих силових структур дійсно демократизовані, що діятимуть в умовах цивільно-демократичного контролю, основна мета яких буде захист прав і свобод наших громадян. Анастасія Черней, Максим Білоткач, телеканал «Буковина».
Вже незабаром 1 вересня. Понад 10 тисяч буковинських школярів вперше переступлять поріг навчальних закладів краю. Скільки потрібно батькам витратити грошей, аби зібрати першачка, дізнавалися наші кореспонденти.
З початком нового навчального року кожному школяру необхідні нові канцелярські вироби. Зокрема, це зошити, ручки, олівці, а також набір лінійок. Скільки це буде коштувати? Зайшовши до магазину, перше, на що звертаєш увагу, це щоденники для учнів. Тут і великий вибір, і різні ціни, починаючи від 14 гривень. Зошити є на будь-який смак та гаманець і за 3, і за 25 гривень. Ручки вже традиційно від кількох гривень. Щоб придбати набір кольорових олівців, потрібно витратити в середньому 15. Вартість усіх канцелярських виробів порівняно з минулим роком зросла, говорять продавці. А ще школярам потрібно.
Ручку, олівець, лінійку, гумку і циркуль. І зошит. Скільки зошитів потрібно? Багато.
Я хочу, ну, щоб мені купили новий портфелик лише і шкільна форма.
Олена вже придбала ранець для своєї доньки, нині ж підбирає шкільну форму.
Дуже гарні ціни, дешево, рубашечки взяли і брючки взяли. Скільки заплатили? За три речі 450 гривень. Ну, таке в школу, канцелярію, а так уже все є. Тисячі дві, не менше.
А ось Галина, яка реалізує шкільну форму на одному з чернівецьких ринків, каже, що нині одяг для дітей досить дорогий. Жінка добре розуміє і батьків, проте через здешевлення гривні підвищилася вартість костюмів.
Якщо брати в середньому на хлопчика шкільна форма наша українська, тому що турецька наразі мені недоступна, наприклад, щоб її закупити, то вона коштує 450, вірніше від 430 гривень до 460 гривень. У мене отак вона коштує, костюми шкільні. Вот. Для дівчаток блузочки від 130 гривень до 180. Якщо долар зріс і росте далі, то ціни, звичайно, я не знаю чому, ну, напевно, що і за те, що закупляється тканина імпортна, тому і певно, що ціни зростають. Приблизно на шкільному костюмі хлопчачому на 100 гривень зросла ціна, навіть на більше.
Це далеко не повний перелік речей, які необхідні учням. Батьки мають пам'ятати ще й про спортивну форму, взуття та, звичайно, про корисні дрібниці, як от маркер, коректор чи фарби. Тож, аби зібрати вам свою дитину до школи, необхідно буде викласти з кишені майже 2000 гривень. Ольга Колодницька, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Всеукраїнський архітектурний конкурс на кращий проект пієти у Чернівцях завершився. Нині журі визначило три кращі скульптурні композиції. Бачили їх і наші кореспонденти.
Вісім найкращих робіт, які брали участь у конкурсі, оцінювали не лише фахівці, а й пересічні чернівчани. Враження у них неоднозначні.
Художники не трошечки, ну як, в першу чергу думали про ідею, про якийсь зміст, про пластику і трошечки не врахували саме об'єм нашої площі.
Роботи досить виконані на досить такому професійному рівні, того, що тут представлені також макети, і людина може побачити, як воно буде виглядати. Особисто мені дуже сподобалась графічна робота. Я вважаю, що вона досить така суха, проста, яка без емоцій, але в принципі вона нагадує чернівчанам про минулі події.
За словами одного із членів журі Віри Китайгородської, новий пам'ятник стане не лише архітектурною окрасою міста, він щоразу буде нагадувати про героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя за майбутнє України.
Буде пам'ять про героїв Небесної Сотні, що також треба увіковічнити не тільки вулицями і площами, а й такими святими речами, де люди приходили би, молилися би і передавали пам'ять про цих великих людей, які здійснили подвиг, подібний до Ісуса Христа.
Після дводенних обговорень журі врешті-решт назвало переможців. Ними стали заслужені художники України Микола Білик та Василь Корчовий з Києва та член Національної спілки художників України чернівчанин Іван Селевич. Автори цих проєктів отримали грошові премії, відповідно 10, 8 та 6 тисяч гривень. А попереду громадські обговорення цих трьох проєктів, а переможця назвуть дещо пізніше. Олена Гунчак, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Наразі це вся інформація цього випуску. Залишайтесь телеканалом «Буковина». Хороших вам новин. До зустрічі!